Привіт, друзі! Поговоримо о важливих подіях на вечір сімнадцятого квітня. Підпишитесь одразу, зараз розповім усе найважливіше. Ніч з шістнадцятого на сімнадцяте червня стала справжнім пеклом для мирних українських міст. Київ – масовий удар. Російські терористи атакували столицю одразу сто сімдесятьма п'ятьма дронами камікадзе, щонайменше чотирнадцятьма крилатими ракетами та двома балістичними. Сотні цілей летіли на місто, вибухи лунали всю ніч до самого ранку. Влучання у багатоповерхівки в Києві, пилають верхні поверхи.
У меня в много- многоэтажку прилетело.
В Дніпровському району уламок шахеда буквально застряг у стіні житлового будинку. У студентському гуртожитку повибивало майже всі вікна. Кадри зруйнованих будинків моторошні. Рятувальники витягують людей із-під завалів. У Києві п'ятнадцять загиблих та понад сто чотирнадцять постраждалих, з них шістдесят вісім госпіталізовано. Касетні боєприпаси з ракети Х сто один вдарили по Нивках. Це зроблено виключно для того, щоб вбити якомога більше мирних людей. Фото подружжя перед зруйнованим будинком у Києві, під завалом якого їхній син стало символом болю та нелюдських страждань. Це не просто трагедія, це тероризм. Одеса. Там після атаки дронами зайнявся житловий будинок.
Хорошо, хоть тут живі, слава богу, люди остались.
Зруйновано дві багатоквартирні будівлі. Під завалами шукають вагітну жінку та пенсіонерку. Росія знову довела, що їй плювати на закони війни і на людське життя. А тепер цифри. За одну ніч чотириста сорок ударних Б П Л А, шістнадцять ракет Х сто один, чотири ракети «Калібр», два кінжали, дев'ять авіаційних керованих ракет Х п'ятдесят дев'ять, одна ракета Х тридцять один П. Знешкоджено чотириста двадцять вісім з чотирьохсот сімдесяти двох цілей. Це колосальна робота П П О, справжні герої. Молодці, ребят, хлопці. Висновок. Це не просто обстріли, це спроба зламати дух України, але замість страху ми відчуваємо лише ще більшу лють. Ворог мріє, щоб ми здались, але кожна така ніч лише зміцнює нашу рішучість. Україна скликає термінове засідання Радбезу О О Н через масовану атаку Росії на Київ. Постпред України при О О Н Андрей Мельник. Далі.
Поки ми спимо, світ готується до ядерної війни, і це не перебільшення. Росія модернізує свої ядерні бази біля кордонів НАТО, Калінінград, Білорусь, Кольський півострів, Нова Земля. У Калінінграді вже сто ядерних боєголовок, нові бункери, П П О, військові склади. На Кольському п'ятдесят нових сховищ для морських ракет. У Білорусі будують, будують інфраструктуру для перевезення ядерної зброї. За даними С П Р, у світі вже дванадцять тисяч двісті сорок одна ядерна боєголовка, дев'яносто відсотків належить США і Росії. США п'ять тисяч сто сімдесят сім, Росія п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять. Усі дев'ять ядерних країн продовжують озброюватися, і не це не просто так. Політика пише: Східна Європа готується до великої війни. Медикам видають бронежилети, операційні переносять у підземелля. Питання: до чого вони всі готуються? Чому це відбувається зараз? У мене таке відчуття, що світ просто зійшов з глузду. Далі. Напруга на Близькому Сходу досягла критичної точки. США готуються до повномасштабної війни з Іраном, і про це вже відкрито повідомляють арабські ЗМІ. На американських базах надзвичайна активність. Пентагон і Білий дім працюють цілодобово. Трамп достроково покинув саміт джі сім, а громадянам США порадив терміново залишити Тегеран. Далі пряма цитата Трампа. «Я не збираюсь вести переговори, очікую лише повної капітуляції Ірану. Повітряний простір над Іраном під контролем США». І ще він точно знає, де знаходиться верховний лідер Ірану, але поки що наказу на знищення не дає. Очікується останній шанс для Ірану припинити збагачення урану, інакше США розглядають удари по ядерних об'єктах, зокрема по підземному заводу у Фордо. Аксіос повідомляє, Трамп хоче передати Ізраїлю бомби для знищення бункерів, і в цей момент ізраїльська авіація вже бомбить Тегеран.
موشک میاد پایین. ای ای برو برو. اوه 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 اوه.
Пожежі, вибухи системи П П О працюють у Тегерані, Тебрізі, Бушкері і Ширазі. Іран реагує миттєво. Генерал Мусаві закликав ізраїльтян залишити Тель-Авів і Хайфу, попередивши про близьку каральну операцію.
А тепер висновок по всіх сьогоднішніх новинах. Світ стрімко катиться до нової ядерної епохи. Росія модернізує ядерні бази, США готуються вдарити по Ірану. Ракети та дронові удари по Києву і Одесі показали, що ворог діє жорстко і без правил. Це вже не просто локальні конфлікти, це глобальна дестабілізація. Світ стоїть за крок від ядерної катастрофи, і поки великі держави з'ясовують, хто головніший, страждають мирні люди у Києві, в Одесі, Тегерані і Тель-Авіві. Друзі, підписуйтесь, щоб знати правду. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи є шанс усе зупинити. Ставте лайк. Прошу підтримати цей канал, хто може донатом або ще в який інший спосіб.